Нептун перейшов в Овен. Ви всі відчули. Нептун перейшов в Овен тридцятого березня, Плутон перейшов восени дві тисячі двадцять четвертого року, а Уран перейде влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось ці три планети, вони вищі, всього їх три вищі планети, і вони перейшли в нові знаки для себе. А це говорить про те, що людство буде мати новий світогляд, нове направлення, новий розвиток. Я вас вітаю, мене звати Тетяна Бєлоцерковець. До цього я себе називала Таня Белл. Мені і так, і так подобається. Можливо, зараз вплив ретропланет Меркурія і Венери зробили так, що мені захотілося повернутися до своєї справжньої чоловічої, яку він мені подарував, прізвище, і а, я хочу в цьому побути. На цьому каналі Тетяна Бєлоцерковець я вас знайомлю з астрологічними подіями, даю вам допомогу завдяки таро розкладам, і сьогодні ви також отримаєте, і буде нова колода тисячі доріг, яка буде з запитаннями, і я вас дуже прошу наприкінці кожного знаку зодіаку, коли я буду витягувати, вона буде останньою, ви зробіть скріншот і не полініться, дайте собі відповіді на ті питання, які будуть на карті. Вони будуть російськомовні, але не зважайте на це увагу. Головне сенси, які вона несе, ці питання, які несуть карти. І вам це дасть розуміння, напрямок, про що вам зараз говорить Нептун, тому що дуже важко зрозуміти, не у всіх розвинута інтуїція, за яку відповідальний Нептун. Хто більше всього відчує зараз ці енергії, цей вплив Нептуна? Відчують риби, звісно, тому що управитель Нептун ваш. І також овни, тому що заходить Нептун в овни. Я хочу зараз вам розповісти, як, про що впливає а, на нас, на кого, яким чином впливає на нас Нептун. І а, коли він заходить в інший знак, то це говорить про те, що характеристика буде овна Нептуна. Так ось дивіться.
Віра стає зброєю, тому що Нептун – це і є конфесія і віра. В що ми віримо, які ідеї, яка ідеологія у кожного з нас. Це наше колективне несвідоме, це наша інтуїція, битва вогню з водою. Хто ще відчує ці, а, цей вплив? Відчують також люди, хто знає свою натальну карту, хто приходив до мене, або раджу зараз звертатися, тому що о, Нептун буде в Овні чотирнадцять років. А це, ну, досить багато. Я б, знаєте, вам порекомендувала взяти таку консультацію, щоб подивитися, де саме у вас Плутон, Нептун і Уран. Ось ці три вищі планети, куди вони переходять, там і буде у вас кардинальні зміни. Це буде зміна нашої реальності. Людство буде змінюватися навколо нас. Нептун – планета, яка впливає на нашу підсвідомість, за колективне несвідоме. Більше всього відчувають люди, які збиратимуться масово, масово на такі теми: релігія будь-яка, ідеологія, віра, творчість, кінематограф, мрії, музика, художнє мистецтво, медицина, море, океани, психологія, окультні науки, інтуїція, ілюзія, створення реальності. Ну, це і є кінематограф. Або ту картинку в інстаграмі, яку всі створюють, а вона, можливо, не є, не відповідає дійсності. І зараз це буде вочевидь видно. І коли Нептун змінює знак, ці всі теми, які я прорахувала, буде вноситися новизна в цей раз на чотирнадцять років у стилі Овна. А що це таке у стилі Овна? Це знак лідера, знак новаторських ідей, сміливих початків і переможців. Тобто зараз ми з вами будемо спостерігати, як впродовж року двох, двох ми будемо бачити, як у нас з'являються нові лідери в оцих темах, які я прорахувала. Так я вас зараз хочу запросити послухати про те, як буде в мінусах проживатися Нептун. Задля чого вам ця інформація? Щоб ви, якщо зараз себе впізнаєте, щоб ви змогли мінус перетворити в плюс. Тому що мінус – це низькочастотна енергія. І ну, ви будете просто страждати, якщо будете жити в низькочастотних енергіях і будете нещасливі, ну і таке решта. А коли ви будете намагатися перетворити в плюси енергію Нептуна в Овні, тоді ви будете зростати як людина і духовно, саме про це, ну, ви чули, відповідає у нас Нептун.
Так ось, мінуса Нептуна – це будь-які залежності, це ігроманія, алкоголізм, наркозалежність, розчарування, пасивність, небажання брати відповідальність за себе і своє життя, фанатизм – це коли людина вірує без бачення будь-яких доказів, не маючи критичного мислення. Далі, маніпуляції, шахрайство, дезорієнтація, хаос, я казала, драматизм і позиція жертви. Світ змінюється, і ми змінюємося разом. Якщо є ось ці в нації дуже якісь такі мінуса, то також буде перетворюватись, будуть з'являтися колективи, ну, тому що це колективне несвідоме, і там ліпше, легше, зрозуміліше, коли ти бачиш такого самого, ну, таку саму людину, яка страждає на якісь такі хвороби, залежності, то в колективному несвідомому, підсвідомому буде легше змінюватись, і допомога буде скорішою. Плюси Нептуна. Сильна емпатія, розвинута інтуїція. Що допомагає розвинути сильну емпатію і інтуїцію? Ну, бути чутливими і добрими людьми, це по-перше. І по-друге, це завжди пам'ятати про те, що свідомо жити – це усвідомлювати в першу чергу себе, чого я хочу, задля чого я живу, чого я варта, що мені подобається, куди я рухаюсь, а з ким я рухаюсь. Тобто усвідомлювати своє життя тут і зараз. Ходити до психолога, тому що психолог – це і є емпатія, і е, також інтуїція, е, і добра людина, яка е, навчена слухати іншу людину і допомагати їй відчути ж себе, зрозуміти себе. А також тарологи, тому що у нас є інструмент, який розвиває інтуїцію, і він також вам допомагає бачити знаки. Ну, тобто навчатися зараз таро – це саме, ну, <laughs> саме приємне, легке, на мій погляд, цікаве, глибинне навчання, яке вас також духовно розвине і підвищить ваші енергії на високочастотний рівень. Хто такі люди, наприклад, да, у нас рибної стихії, ну, тобто в нептуніанській, це Мати Тереза, Ганді, це вищі вібрації і риб, управителів якого є Нептун. Вони захищають знедолених, захищали, так, людей, які попали в біду.
Безумовна любов, доброта, всепрощення, єдність, все єдине. Кожна людина, кожна рослина, тварина – це одне ціле, і ми залежимо одне від одного. Ось це треба зрозуміти, це ну, дуже потужна глибинна і філософія, і е, мудрість, е, тому що дванадцятий знак зодіаку риб – це є океан, і е, я вже казала вам, так, що там зображені дві риби. Одна в один бік пливе, інша в другий. Одна в тінь, в мінус, друга в плюс. Я вже казала в відео, я тут посилання залишу вам під цим відео, і ви переслухаєте. Тому, можливо, зараз я і повторюсь, але, знаєте, ну, повторення мати вивчення, так? Дуже добре лягає інформація, яка тричі повторена, тому нічого страшного немає. Ілюзіоністи, містики, їх буде зараз також багато. Ну, це вже буде, знаєте, таке новий е, вид розваги. Я вже спостерігала, як на день народження запрошують е, ось таких людей. Волонтерство на різних рівнях, це також буде е, розвиватися. Мрійливість, натхнення, духовність, медитація, йога допоможуть прокачати нам наш Нептун в нашій натальній карті. А зараз я запрошую кожен знак зодіаку почути свій прогноз. І дуже вас прошу, якщо ви зараз збентежені, не розумієте, куди вам рухатися, я вас запрошую підписатися на мій канал. Також приходьте на свою астроконсультацію, таро-консультацію, в особисту психотерапію. І я вам залюбки допоможу. Також нагадую, те, що відбувалося в коридорі затемнення з кожним із нас, те й повинно було відбутися. Можливо, у вас є питання. Якщо вам буде цікаво, приходьте і замовляйте також натальну і солярну карту на рік. Натальна карта – це ваше, це і є ви, це ваш космічний паспорт, це і є ваші дари і таланти, це розпаковка вас, вашого призначення. А солярна карта – це тайм-менеджмент на рік, як ви будете рухатися в цьому році а, до того призначення, для якого ви народилися. Тобто це дуже цікаво, тому запрошую. Стрільці, ваш таропрогноз на квітень місяць.
Сонце. Боже мій, яка красива карта, подивіться. Боже, це, ну, ви розумієте, сонце – це старший дев'ятнадцятий аркан, і це взагалі про народження чогось. Таке враження, що у вас хтось народиться, або ви дізнаєтесь, що ви завагітніли, або в роду хтось народиться, а також це про творчість. Можливо, народиться якийсь проєкт, і ви будете щасливі від е, творчості, від мистецтва. Це може бути картина, будь-що. Але це прекрасно, ви будете відчувати себе ясним сонцем, ви світите щасливі очі, ви запалюєте своїми промінчиками очима інших людей, надихаєте на творчість. Дуже красива карта. Подивіться, тут на карті сонце навколо, бачите, знаки зодіакальні. Ось так виглядає натальна карта. У кожній людині в натальній карті є всі знаки зодіаку і дванадцять домів. Бачите, ви можете замовити собі натальну карту або комусь подарувати на день народження, тому що це карта дня народження. Цікава підказка така. Так, паж Пентаклів. Це наступна карта, і пажі у нас завжди про шанс і початок нового. Якщо до п'ятнадцятого квітня, то, будь ласка, нехай це нове буде з присмаком з минулого. Якщо після п'ятнадцятого квітня, та зелене світло, будь ласка, починайте що завгодно. Тому що до п'ятнадцятого у нас ретроградять планети. А пажі у нас завжди про дітей можуть бути ще, і ви можете вкладати кошти в них, інвестувати, тому що це гроші. Інвестувати там, я не знаю, в подорож, в навчання, в якесь хобі, спортивні заклади. Це може бути і е, забронювати влітку вже відпочинок кудись. Ну, тобто це кудись вкладати, інвестувати е, в дитину або по роботі також, в себе, щось в нове. Наступна колода. Верховна Жриця. Це старший аркан.
А ця жінка, <laughs> здебільшого це жінки, вона навчена бачити знаки. Тому я вам раджу в один з періодів в квітні місяці просто затамувати подих і посидіти в тиші і відчути себе, свою інтуїцію, свою емпатію, що ви бачите навкруги, слідкувати. А також ви можете звертатися до психологині, саме так вона виглядає, і до тарологині, і також вона так виглядає. Ці люди навчені вас слухати, розуміти і чути. Ви можете бути почутими, і також ви вчасно отримаєте якесь запитання, яке вам розкриє вас ліпше. А також відповіді ви можете отримати від таролога, який і навчений зчитувати знаки завдяки картам Таро, завдяки символам, які тут зображені на сімдесяти восьми картах Таро. Наступна карта. Закохані. Також старший аркан. Доволі багато на початку старших арканів. А, стрільці – це карта вибору. Закохані, а, це говорить про те, що, ну, по-перше, ви відчуєте себе закоханими у будь-що, у когось, у себе, у життя, у те, чим ви займаєтесь, і це хороша новина. Якщо говорити про енергію, яка несе ця карта, то ви можете стояти перед вибором. І ви можете вагатися, так, а що вам обрати, ким вам бути, куди вам рухатись, ким вам бути. Ну, тобто, і тут ви можете вагатися або між чоловіками, між жінками, або сферою життя, роботою. Будь ласка, обирайте серцем, обирайте собою, своїм станом, не зневажайте себе, не ображайте себе і не обманюйте себе, свій стан, яка ви з тією людиною поруч. Ось це і ваш, ваша відповідь. Якщо ви зовсім не можете обрати якийсь вибір, то звертайтесь до тарологів. Є розклад вибір, він так і називається, і він дуже влучно все показує і звільнить вас від отих от думок, які вас мучать. Добре? Наступна колода.
Королева чаш. Це також може бути тарологиня, королева чаш, бо вона дуже емпатична. Чаші – це у нас завжди про емоції, це стихія води. І тому я кажу, що це може бути і тарологиня, і психологиня, і також подружка. Це може бути жінка, яка може просто вас послухати і бути доброю, щедрою до вас, щедрою на почуття, на підтримку і е, також на творчість. Ви можете творити, піти намалювати картину або щось робити руками. А також це можуть бути жінки сорок плюс віком і таких знаків зодіаку водяних стихій. Це у нас раки, скорпіони і риби. Наступна карта. Король. Люди навколо вас. Король Пентаклів. Ну, це дуже потужна людина, впливова, яка знає всьому ціну в своєму житті. Це може бути і ем, податкова, це може бути і е, залицяльник, меценат, спонсор, покровитель. Ну, тобто людина, яка має вплив як з грошима, так знайомими або на якійсь посаді важливій такій. А також ви можете отримати підвищення, новий статус, новий, нову посаду. Ну і можете зустріти королів знаку зодіаку, таких чоловіків сорок плюс, я вже казала, це у нас земна стихія, це у нас діви, тільці і козироги. Нехай ці зустрічі будуть цікавими і корисними для кожного з вас. Маг. Старший аркан Маг говорить про те, що у вас уже все є, стрільці. У вас є досвід, ви майстер своєї справи, ви знаєте, як апелювати будь-чим, доказами, інформацією. Ви вправні в усьому. І те, що відбувається зараз в вашому житті в квітні місяці, вам вистачить усього, сил, знань, грошей. Будь-хто буде поруч з вами, вони вам допоможуть. Тому що це може бути і ви магами, а можуть бути маги навколо вас. Тобто навіть якщо вам чогось не вистачає, люди будуть навколо вас майстри своєї справи. Ви можете звернутися і вам допоможуть. Супер новина, як на мене.
Вісімка жезлів. Ця карта говорить про те, що ви отримаєте якусь звістку. І вона про, про те, що ви давно чекали, можливо, вісім років, можливо, вісім місяців, вісім тижнів, але це не новина для вас. Ну, тобто, не, не неочікувана новина. Ви чекаєте цю звістку, вона вже летить. Дуже багато чого вже зроблено для того, щоб ви її отримали, тому вона вже в повітрі. Це може стосуватися роботи або відрядження, поїздки. Зараз подивимося, що буде далі. Лицар Пентаклів. Це може бути поїздка і доволі перспективна, тому що лицар Пентаклів – це дуже впевнена в собі людина, перспективна, знає собі ціну і знає, що вона може рухатися по кар'єрним сходинкам. Це може бути ви, а може бути молода людина, яка може прийти до вас на роботу і дуже талановита і дуже влучно вам допоможе в чомусь, де ви в подальшому потім завдяки оцьому співробітництву можете заробити кошти. Тому це хороша новина. Ну і також раджу вкладати, інвестувати кошти. Це може бути і як бізнес, так і подорож. Влітку кудись забронювати собі місце під сонцем. Сімка пентаклів, знов пентаклі і знов інвестиції. Тут ви вже бачите, ну, знаєте, ви бачите плоди, але зірвати ви їх ще не можете. Тобто ви бачите, що усі ваші сили, знання, затрати будь-які, і сили фізичні, і розумова діяльність. Тобто усе, що ви вкладали, вже ось-ось і підходить ваше деревце, воно вже ось-ось, вже видно його з землі, воно зростає, але плоди ще ви не зриваєте. Також це може бути влучно інвестовані кошти, які також ви ось-ось і отримаєте дивіденди. А також ви можете просто отримати кошти гарні. Це може бути премія, зарплатня, заробіток. Українська колода Таро.
Яскрава, тільки нова і не дуже мені зручно її відчіпляти. Так. О, це старший аркан імператор. Подивіться, як він тут виглядає, цікаво. Ух. Імператор а, на коні. А, зазвичай він на троні. А тут він войовничо налаштований. Імператор говорить про те, що ви можете зустріти людину, яка на державній посаді, або е, з воєнною людиною, е, яка служить в Зе Се У. І також це може бути ваш чоловік, це може бути тато також. І може бути, ну, якесь, скажіть, отримання офіційних документів також це може бути з державної якоїсь служби. Ну і спілкування з цими особами, які я вже назвала. І остання карта «Тисячу доріг». Це на день переходу Нептуна в Овен, яку дорогу він вам відкриває, стрільці, куди він вас запрошує, Нептун. Сімка мечів. Немає диму без вогнища. Шукайте в первопричині. Ну, тобто, це карта Сімка мечів говорить про те, що може бути, ну, якась крадіжка або вашого інтелектуального здобутку бізнесу, або документів. І тут дуже я вас попереджаю про те, що бережіть усе своє, патентуйте або майте документи в порядку, налагодьте там все з документами. А також ця карта ще про неформальне бачення і про креативність, оце на високочастотних енергіях. Ну і вам допоможуть оці п'ять питань, які є в цій карті, які написані. Можливо, ви тут отримаєте, тут про героя пишеться, але ви також герой в своєму сценарії життя, і ви зрозумієте, про що ця карта. Добре? Стрільці, я за вас радію, дуже насичений місяць. Грошей буде багато, і подорожі будуть, і е, люди навколо вас. Тому будьте щасливі, будьте багаті. І до зустрічі в травні.